Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене черговий оверлок. Хочу коротеньке, ну відносно коротеньке відео зробити про цей оверлочок. Це у нас ProLock. ProLock — це ці оверлоки, це аналог Elna, 904 модель. Ось. Але цей оверлок випускався в Україні, місто Ніжин, по японській ліцензії. Ось. Коротше говоря, це аналог Елни. Ось. Оверлочок я налаштував. Хочу показати, як він шиє. Ось. І ще деякі пояснення. Справа в тому, що я його отримав. Він практично був не налаштований, і в мене є підозра, що він був такий із самого заводу. От. Голкотримач стояв некоректно, петельник правий верхній заходив далеченько. От. І він в такому стані, як він до мене потрапив, в чотирьохниточному варіанті він практично не міг працювати. Ось. І для цього мені потрібно було деякі зробити налаштування. Ось, щоб він отак шив. Я це все не показую. Чому я не показую? У мене не розважальний контент, у мене канал не розважальний. Ось. У кого, ну, хто власник таких оверлоків, наприклад, для того, щоб зробити оверлок, так, як я зараз покажу, він шиє, треба багато знань, інструмента, і навряд чи, що власник оверлока такого буде сам це робити. Майстри, ті, що ремонтами займаються, ті і так це все знають, як це робити. Тому я і не викладаю відео, як я налаштовував, бо десь на нього 4 години пішло на цей оверлок. Я тут налаштовував зуб'я, транспортер тканини я налаштовував, вони стояли некоректно. Точив ножі, виставляв, не були коректно налаштовані ножі. Потім що? Голкотримач, петельники, все відполірував, все зробив. І хочу показати, наскільки якісний оверлок. До речі, я його буду виставляти, продавати. Ось, наскільки якісний оверлок і як він шиє. Не можу сказати, він хоч і в металевому корпусі в основному, але трошки громкувато працює з-за того, що він пластиковий. Ну, це таке, якби у нього недолік такий.
Дивіться, значить, я ще трохи збільшив довжину стібка. От, бо заводська максималочка 4 мм, якби було малкувато. Ось дивіться, як він тепер шиє після мого налаштування. Ще таке оголошення. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, обслужити, ось, оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини. Звертайтесь до мене, будь ласка. Номер телефону я залишаю в описі під відео. Ну і поїхали. Ось такий габардінчик. Зараз стоїть довжина стібка десь на 2,5. Це у нас регулятор довжини стібка. Це диференціальна подача тканини, ну я її ще не, ну, він ще до половини не зібраний. Шикарний оверлок. Максимальну ширину шва я тут поставив. Максимальну ширину шва я тут виставив десь 7,5 мм. Ну, десь 7,5, десь отак. Ось. І, відповідно, на зменшення. Elna — це зараз той же самий Janome. Це той же самий Janome, тільки раніше він називався Elna. До речі, друзі, хто з України, з міста Ніжин, будь ласка, напишіть, будь ласка, яка доля цих оверлоків, доля цього заводу, що випускав ці оверлочки. Через вкладочку. Ось такий стабільний, шикарний шов. Ось. Зразу, дивіться, беру ось таку ось тканинку пробну, складаю. Ну, для такої тканинки, відповідно, треба було б збільшити довжину стібка. Я крутілки ці не кручу нічого, просто добавлю довжину, щоб, ну, максимально коректно було для такої тканини. Ніж працює чітко, зрізає все підряд. Ось такий шикарний шов. Ось. І слідком беру ось такий шифончик. Ну, дуже рідко буває таке, що машинку можна налаштувати Ну, для шифона, ні, для шифона треба зменшити довжину стібка. Отак хоча б. Крутілки я нічого тут не кручу. Ці практично в нулях у нас стоять, вони практично тут в нулях. Для ширини 7,5 вони в нулях. Дуже я задоволений таким оверлочком. Ось такий шикарний шов, прекрасний. Ну, оце таке, друзі, кіно у мене. Дуже я задоволений, що в мене є такий оверлок. Ось. Буду я завтра, післязавтра, ну, завтра, сподіваюся, я його дороблю. Треба переробити лампочку, я буду робити світлодіодну, оце все непорозуміння я викину. Цоколь я викину і вставлю сюди світлодіодну. Ось. Ну, це таке, друзі, в мене кіно. Пишіть коментарі, що вас цікавить. Можливо, хто знає долю цього заводу. Ну, мені просто цікаво з технічної зору, що сталося з цим заводом, чому зараз не випускають. Можливо, хтось знає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і все, друзі. Слава Україні і тільки героям слава!